Добрий вечір, шановні телеглядачі. Гість гарячої лінії Іван Заінчковський, начальник головного управління Пенсійного фонду України в Житомирській області. Я сподіваюся, що запитання і відповіді будуть вам дуже цікаві. Добрий вечір, Іване Адамовичу.
Мої вітання, шановні телеглядачі.
Перше запитання. Яка категорія непрацездатних громадян отримала підвищені пенсійні виплати відповідно до ініціатив нашого президента Віктора Федоровича Януковича?
Так, дійсно, на виконання соціальних ініціатив президента у квітні місяці було прийнято дві урядові постанови, які передбачали підвищення рівня пенсійного забезпечення пенсіонерів. Перш за все, я хочу сказати, якраз, що під цю категорію в нас в області підпало майже дев'яносто відсотків пенсіонерів. На обліку в нас на той час перебувало чотириста дванадцять тисяч пенсіонерів, і якраз майже всі, ну, за мінусом десять відсотків, одержали підвищені розміри пенсій. Хто ж відноситься до цих категорій в першу чергу? В першу чергу було розмежовано, хто має певний стаж і хто того стажу не має. Так, ті пенсіонери, перш за все чоловіки, які мають стаж не менше двадцяти п'яти років, жінки не менше двадцяти, одержали підвищення в сумі не менше ста гривень.
Угу.
Ті, які мають цей стаж, відповідно, чоловіки менше двадцяти п'яти, жінки менше двадцяти, сума підвищення склала п'ятдесят гривень. Крім того, були підвищені і соціальні пенсії, таких в нас в області небагато, також підпали під дію цих урядових постанов. Я хочу сказати, що якраз до цієї категорії пенсіонерів, що одержали підвищення десь п'ятдесят гривень, у нас всього-навсього двадцять тисяч осіб, а всі інші одержали суми значно вищі.
Угу.
І крім того, одна із урядових цих постанов, які я назвав, передбачено також підвищення іншим категоріям пенсіонерів. Це, перш за все, я хочу сказати, що по учасників війни підвищення їм склало сорок одна гривна дев'яносто копійок.
Угу.
Крім того, передбачено підвищення, і таке вже ми провели цю роботу, передбачено підвищення вдовам, яких да, загиблих інвалідів війни, померлих інвалідів війни, тому що загиблих вже це виплати проводилися, а якраз померлих інвалідів війни, членам сімей такі виплати у нас не проводились.
Загибель. Угу.
Порівняно це, і така під таке підвищення в місяць склало сто сімнадцять гривень. І якщо отак сказати в цілому, то в нас на сьогодні ми вийшли на рівень більше п'ятсот п'ятдесят мільйонів виплати в місяць пенсій. І ці виплати проводяться своєчасно і в повному обсязі. Ну, щоб було ясно, я хочу такий даже приклад от назвати. Візьмемо з того, що я вже сказав. Якщо жінка-пенсіонер, е, сама учасник війни, е, чоловік її помер, е, інвалід війни, то, припустимо, її пенсія складала тисячу гривень до підвищення, то після підвищення вона, крім ста гривень, одержує ще сорок дві гривни як учасник війни, і за е, чоловіка одержує, інваліда війни, який помер, ще сто сімнадцять гривень. Тобто таке підвищення складе у даної особи двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Тобто різні категорії по-різному одержали різне підвищення.
Угу. Ну от все ж таки будемо говорити відверто, ця сума, ну, досить мала, але, в порів... але якщо от ви назвали цифру в цілому, скільки витрачено на це державою грошей, то е, це кошти чималі. От скажіть, наскільки це реально от найближчим часом, щоб ще раз якимось чином підвищити пенсії? Чи ця ситуація зараз поки що не розглядається?
Я е, хочу сказати, що е, щороку, ось останні два роки особливо, при прийнятті закону про державний бюджет у нас передбачено збільшення прожиткового мінімуму для непрацездатних громадян.
Угу.
А якраз цей показник дорівнює мінімальному розміру пенсії. Від прожиткового мінімуму для непрацездатних громадян обраховуються всі надбавки, доплати, підвищення і там надбавки за особливі заслуги до пенсії.
Так.
Це основний такий базовий показник для е, обчислення пенсії для певних категорій пенсіонерів. То передбачається щороку і в наступному році буде, планується таке збільшення.
Збільшено.
Ми сьогодні розглядаємо ось проект програми соціально-економічного розвитку на наступний рік. Також передбачається збільшення пенсій на певні відсотки. Тобто ця робота в подальшому буде проводитись.
Ну, у вас є дані, от яка кількість пенсіонерів от, отримала підвищення от, більше ста гривень? Ну, якщо можна.
Е, да, я вже, да, я вже назвав, що е, п'ятдесят гривень одержали підвищення двадцять тисяч пенсіонерів, а якщо взяти підвищення до, від п'ятдесяти до ста гривень, то таких в нас в області налічується двісті одна тисяча пенсіонерів.
По, по Житомирській області. Да, ви сказали.
Якщо взяти підвищення від ста до двохсот гривень, то таке підвищення одержали десь сто десять тисяч пенсіонерів.
Більше, да.
Якщо взяти від двохсот до чотирьохсот гривень, то таке підвищення одержали сорок одна тисяча пенсіонерів. Ну і є такі, що одержали підвищення більше чотирьохсот гривень. Таких у нас десь п'ять і дві десятих тисячі пенсіонерів. І головне те, що це підвищення, робота проведена ще на така у квітні місяці.
Угу.
Ми неї ще поступово там ще відпрацьовували певні справи в індивідуальному порядку пенсіонерів, були там певні уточнення. І що такі виплати проводяться в тих розмірах, які були підвищені і призначені. І воно проводилось у нас в основному це підвищення в автоматичному режимі. Є програмне забезпечення, яке надає нам Міністерство соціальної політики, і ми проводимо цю роботу. Практично у нас, якщо раніше ця робота займала в автоматичному режимі, от в масштабах області, десь за вісім годин ми проводили чергове підвищення, от якщо взяти, то зараз ми дещо от у вересні місяці технічно переоснащились, у два рази швидше ця вже робота проводиться, за чотири години нам часу вистачає, щоб провести, провести чергове підвищення пенсій в автоматичному режимі відповідно до програмного забезпечення.
Так. Ну от в інших областях також люди так отримали підвищення, тому що я знаю, у наших глядачів є роди, рідні в інших містах України.
Так, да, ну да, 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 да,
Все так само, як і у нас, правильно?
так, да,
Два роки тому в області сталося завдання довести середній розмір пенсії до тисячі гривень.
так, да,
Які показники ми маємо сьогодні і чи багато людей одержує все ж таки менше цієї тисячі гривень, на яку, <laughs> безумовно, прожити це складно?
складно, да. Але головне те, що ми маємо позитивну динаміку щодо підвищення рівня е, пенсій.
Угу.
Хоч вони дійсно, як ви кажете, незначні, але порівняно вони в нас, якщо сказати сьогодні, щоквартально збільшуються. Дійсно, вертаючись до вашого питання, я хочу сказати, що е, у кінці дві тисячі десятого року середній рівень пенсії по області складав менше тисячі гривень. І навіть при поступовому підвищенні, при поступовому підвищенні, це і дві тисячі одинадцятий рік, перший квартал дві тисячі дванадцятого року, в нас в області налічувалось двісті сорок п'ять тисяч пенсіонерів, які одержували пенсію до тисячі гривень. І тільки після ось виконання соціальних ініціатив президента у квітні місяці, коли ми провели роботу вже на наступний місяць на підвищення, у нас кількість таких пенсіонерів зменшилась більше, ніж в два рази. Якщо було двісті сорок п'ять тисяч пенсіонерів, сьогодні в нас менше, ніж дев'яносто п'ять тисяч пенсіонерів. Тоді десь за шістдесят відсотків була питома вага таких пенсіонерів, то сьогодні навіть двадцять п'ять відсотків нема. Тобто це говорить про те, що ми...
Зрушення є.
Зрушення є, але воно не може бути у в рази одночасно в якийсь один місяць чи два. Це все має робитись поступово, так.
Ну і треба враховувати, да, я перепрошую, треба враховувати і загальну ситуацію економічну у світі, не тільки в Україні. Ми ж бачимо, що робиться у світі зараз. І які і Пенсійне забезпечення і виплати зменшуються скрізь. І, як кажуть, і розвинутій Європі також.
Так.
Я не тому, що хочу там якось позитивно говорити про цю суму. Ця сума зовсім маленька. Мені люди скажуть, що там то набагато вище.
Так, да. Ну да, так, да.
Ну і що ж, ідемо далі. Чи підвищувались пенсійні виплати військовим пенсіонерам?
Так, відповідно до соціальних ініціатив президента, у квітні місяці одна з урядових постанов передбачала поетапне підвищення пенсій військовим пенсіонерам. І якраз це підвищення, перше підвищення пройшло із першого липня. Але напередодні ще за місяць, відповідно до наданих нормативних документів нам на виконання, ми узагальнювали інформацію про грошове забезпечення певних категорій пенсі... пенсіонерів на той час, створювали таку базу даних, щоб потім вже це використовувати для підвищення відповідно до програмного забезпечення органів пенсійного фонду. То ми таку роботу ще завершили до першого липня. Така база даних сьогодні створена про грошове забезпечення пенсіонерів, які сьогодні в нас на обліку військових станом на перше квітня.
Угу.
І ми вже перші одинадцять відсотків підвищення у нас пройшло з першого липня. Тобто у липні місяці, а зазвичай військові пенсіонери у нас одержують пенсії за в поточному місяці до десятого числа. Такі виплати пройшли і зараз ми такі виплати проводимо. І наступне чергове підвищення якраз до тих даних, які ми вже створили собі, банк даних, ми провели з першого вересня, знов-таки плюс дванадцять відсотків по військових пенсіонерах. І то якщо в першому випадку у нас середнє підвищення для військових пенсіонерів склало сто сімдесят гривень на місяць, то вже наступне підвищення з першого вересня середній розмір пенсії збільшився десь на сто п'ятдесят п'ять гривень. Тобто, і головне те, що ці пенсії нараховані, підвищені, виплачуються у встановлених розмірах своєчасно у встановлені терміни відповідно до чинного законодавства.
Чесно. А от які пенсії військові, ну в середньому, я розумію, що там залежить дуже від багатьох чинників, наскільки ці пенсії вищі, ніж пенсії, ну, звичайно, люди?
Ну, вище. Вони сьогодні складають десь біля двох тисяч гривень і вище. Середній розмір пенсії, так.
В залежності від кожного, як...
Да. Ну, в залежності від грошового забезпечення, які одержували ті чи інші пенсіонери. Ну, а це пенсіонери сюди відносяться Міністерство оборони, це е, пенсіонери, бувші співробітники ем ве ес, Служби безпеки, прикордонних військ, там, державної охорони і так далі, інших силових відомств, які відносяться до цієї категорії.
Так. Зрозуміло. Їм будуть ще, ну, наступному, чи існує якісь плани щодо підвищення пенсій цим людям, чи от, ну, поки про це не йде мова?
Ні, якраз ця урядова постанова, яка була прийнята у квітні місяці, передбачає ще один етап підвищення.
Угу.
З першого січня наступного року військовим пенсіонерам ще плюс дванадцять відсотків. одинадцять, дванадцять ось вже ми провели і виплачуємо, і ще плюс дванадцять відсотків, всього тридцять п'ять відсотків загальна сума підвищення до грошового забезпечення буде проведена.
Угу.
Оце, ця робота в нас буде, я вже сказав вам, що <clears throat> в нас банк даних є по грошовому забезпеченню, програмне забезпечення є, тобто ми в автоматичному режимі цю роботу проведемо. У нас на сьогоднішній день двадцять чотири і дев'ять десятих тисяч, ну так, десь приблизно пенсіонерів військових. Тобто ця робота буде проведена і вже у січні місяці, десятого числа, вже військові пенсіонери одержать ще чергове підвищення, яке ми проведемо виплату.
А яким ще категоріям пенсіонерів буде підвищення? От ми вже про, поговорили про рік наступний. Чи планується там ще підвищення?
Ну, давайте я хочу сказати, що є ще така категорія пенсіонерів, і прийнята, вступила в дію з дев'ятого жовтня урядова постанова, це пенсіонери, яким виповнилось сто і більше років.
Багато?
Їх на нас небагато в області, у нас всього на обліку сорок пенсіонерів, але їм передбачено значне підвищення, яке ми ось вже в принципі провели. Ну, якщо надбавка проводилась від прожиткового мінімуму для непрацездатних громадян і інваліду першої групи, припустимо, п'ятдесят відсотків, то о, зараз проводиться така виплата в розмірі сто п'ятдесят відсотків, а це плюс вісімсот, там десь п'ятдесят е, з чим-то гривень е, щомісяця. Тобто, а тим з даної категорії пенсіонерів, які виповнили сто більше років, якщо е, вона не, вони не мають е, певного статусу, там інваліди війни, там учасники війни, то така е, доплата, підвищення буде складати двадцять відсотків від прожиткового мінімуму.
Угу.
Тобто це десь сто сімдесят гривень плюс щомісяця. Ми вже в жовтні місяці провели підвищення, і вже вони в жовтні місяці, в кінці жовтня, по додаткових відомостях ми провели перші доплати, і зараз в листопаді аналогічно вони одержать у встановлені терміни їм по виплати пенсій. Ну, дійсно, ну, у нас, на жаль, таких пенсіонерів дуже мало.
Е, наші телеглядачі от просять пояснити, дати роз'яснення, що таке осучаснення пенсій військовим пенсіонерам. У постанові про це йдеться Кабміну від п'ятнадцятого десятого дві тисячі дванадцятого року. Це те, про що ви вже сказали?
А, ні, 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 я, я про це не говорив. За цю постанову ми ж, дійсно добре, що ви нагадали. Коли була прийнята постанова урядова щодо підвищення пенсії військовослужбовців, Воно, я вже сказав, які відомства, пенсіонери яких відомств було передбачено підвищення рівня пенсійних виплат, то дана постанова не передбачала підвищення пенсіонерам співробітникам податкової міліції.
Угу. Тобто це окремо, вони не відносяться до військових.
Да, да, да. Їх, їх в цій постанові не було передбачено підвищення. То з двадцятого жовтня якраз внесено зміни, і їх прирівняли до категорії підвищення по тих самих схемах, підвищення буде по тих самих формулах, що і для військових пенсіонерів, які ми вже підвищили два етапи, і ось наступний без першого січня.
Угу.
То ось двадцятого жовтня ця постанова вступила в дію.
Дію, да.
Ми сьогодні вже узагальнюємо, збираємо дані про грошове забезпечення з Державної податкової служб органів, про грошове забезпечення на тих посадах, на яких працювали пенсіонери, бувші співробітники податкової міліції.
Угу. Угу.
І я думаю, що цю роботу ми плануємо до кінця цього місяця завершити. Все залежить, як ми ці, одержимо ці довідки про грошове забезпечення.
Ну це від їх відомства залежить також, наскільки вони швидко, оперативно.
Да, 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 від їх відомств залежить, да, да. Але ця робота сьогодні в нас проводиться, є домовленість, і в оперативному порядку все вирішується. Я думаю, що в наступному місяці якраз ця категорія пенсіонерів одержить доплату і за жовтень, і за листопад, і за наступний місяць, грудень місяць.
І з, і з нового року також буде якесь там підвищення цим категоріям, чи поки що от
Да. Да, з військовим, да, їм так. Так, так, вони вже підпадають під дію е, також оцих відсотків, що я назвав, одинадцять, дванадцять і дванадцять.
так. Угу.
І вони вже е, прирівняли їх до схеми тої підвищення, до тих відсотків підвищення, яке ми вже провели для військових пенсіонерів два етапи. І от наступне вони приєднуємо ми до цієї категорії по тим самим нормативним документам і проведемо підвищення ось з двадцятого жовтня, вже з першого січня, само собою.
Ну от сьогодні, будемо так говорити, середина листопада, трошки більше, навіть ближче до завершення листопада.
Угу, угу.
В цілому, от які загальні показники, можливо, вже підбиваєте ви підсумки і в цьому році щодо підвищення пенсії, взагалі щодо того, як виплачуються пенсії, вчасно ви сказали, це скрізь вчасно, так, виплачуються зараз пенсії?
Ну да, так, так.
Чи бувають затримки все ж таки?
Ні, ми своєчасно виплачуємо на сьогодні.
Своєчасно. То в цілому, от загальні показники щодо підвищення пенсій.
Своєчасно, да. Ну, практично в цьому році, ось за неповних одинадцять місяців, підвищення стосувалося майже всіх категорій пенсіонерів. Це, можна так сказати, ось якщо згадати з січня місяця, інваліди війни, інваліди, учасники ліквідації наслідків на Чорнобильській аварії, постраждали від аварії категорія пенсіонерів від аварії на Чорнобильській АЕС, діти війни, Далі підвищення відповідно до соціальних ініціатив президента прийшло, військовослужбовці, інші категорії, от я сказав вже податкова міліція, науковці.
Міліція, так.
Ну, практично всі-всі категорії, крім державних службовців. У нас не було підвищення в цьому році і в попередніх от, роках не було підвищення пенсій державних службовців. Ну, ми всі знаємо, що є вже, вступ, вступає в дію закон з першого січня щодо оплати праці державних службовців. Є відповідна урядова постанова, я думаю, що механізм нам надійде. Якщо буде підвищення з першого січня заробітної плати державним службовцям, відповідно буде і підвищення пенсії, пенсії цій категорії. Тобто практично це тоді буде сто відсотків охват всіх пенсіонерів. А так сьогодні ми ну, майже всіх вже охватили. І е, в цьому, тільки в цьому році, якщо взяти з січня місяця ось тільки по листопад, то ми десь сто сімдесят п'ять гривень е, середній розмір пенсії збільшили в області.
Угу.
І на сьогоднішній день він середній розмір пенсії складає вже тисячу двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ми вийшли на показник щомісячної виплати більше п'ятсот п'ятдесят мільйонів у місяць. Якщо ще в січні місяці чи у кінці дві тисячі одинадцятого року ми виплачували десь чотириста сімдесят — чотириста вісімдесят мільйонів в місяць, то сьогодні ми виплачуємо вже більше п'ятсот п'ятдесят. І ці кошти надходять, і ми забезпечуємо своєчасно в повному обсязі виплату.
Облік та збір єдиного внеску також входить до повноважень, до вашої діяльності, окрім призначення пенсій. Чи відбулися тут зміни в чинному законодавстві, які стосуються платників єдиного внеску? Наскільки, ну, можливо, нова інформація для ці, для цієї категорії, для цієї категорії людей?
Так, дійсно, для того, щоб своєчасно в повному обсязі виплачувати пенсії, необхідно шукати доходи, доходну частину, забезпечити надходження в тих обсягах запланованих внесків і, в першу чергу, єдиного соціального внеску. І в нас, відповідно до діючого законодавства, з першого січня дві тисячі одинадцятого року запроваджено і сплачується платниками єдиний соціальний внесок. Він сплачується єдиний соціальний внесок, і ми супроводжуємо, якраз ми відповідаємо за його сплату. І якраз тільки за доходну частину органи пенсійного фонду в цілому відповідають, але після сплати казначейство на наступний день, після надходження коштів щоденно, проводить розподіл. Розподіл проводиться до е, пенсійного фонду свій відсоток, до фонду зайнятості населення певний відсоток, і відсотки також йдуть фонд тимчасової втрати непрацездатності і фонд нещасних випадків на виробництві.
Угу.
Тобто, але склалося так, що відповідно до е, категорій платників та там певних ризиків виробництва, е, в нас відкрити сьогодні в органах державного казначейства по сплаті єдиного соціального внеску вісімдесят вісім рахунків. І якщо взяти, є в області такі платники, щоб сплатити єдиний соціальний внесок, подають від двох до семи платіжок. Тобто це певні складності для платників. Якраз, щоб оці всі моменти виключити, шістнадцятого жовтня цього року внесені зміни до закону про єдиний соціальний внесок. І він вже це внесення змін передбачає, з першого січня, січня ця, цей закон вступає в дію, передбачається сплата єдиним платіжним дорученням. Ну, більшість у нас плат...
Це спростить.
спростить, да, сам механізм сплати. Ми, дійсно, він був складний. І, ну, якщо вісімдесят вісім рахунків, це путаниця була для платників, а платник не заплатив на той рахунок, знову проблеми, шукаємо ці кошти.
Я, я можу тільки уявити. І не тільки для платників, а для тих, хто обчислює.
А, да, а поки розберемося, платник знає, що не за, за своєчасну сплату передбачені і фінансова санкція, і пеня, і адмінвідповідальність, і в немалих сумах. Тобто то проблеми були. То ця, цей механізм спрощується, буде визначено десь приблизно вісімдесят п'ять і п'ять десятих відсотків із, із тих коштів, що будуть надходити по з єдиного соціального внеску, бо у бюджет пенсійного фонду, і всі інші будуть розподілятися також по певним відсоткам по іншим фондам.
Угу.
Ми зараз вже дали вказівку нашим органам пенсійного фонду на місцях, це райони, міста області, щоб вже проводиться роз'яснена робота. Ми чекаємо, який механізм буде закриття рахунків цих вісімдесят вісім і один рахунок буде відкритий в органах казначейства. Я думаю, що все, що необхідно, ми доведемо, і я хоч звертаюся зараз до відома платників, що це спростить все-таки і для платників сам порядок сплати, щоб не було тих некоректностей, якихось неточностей і проблем у платників і в нас щодо зарахування цього внеску. Тому що ми сьогодні в першу чергу зацікавлені, щоб кошти надходили у повному обсязі нарахованих, щоб не було заборгованості, так, тому що ми маємо, сьогодні ми спла-, виплачуємо пенсію за поточний місяць.
Швидко.
Відповідно до чинного законодавства, ось за листопад місяць ми виплачуємо пенсію в листопаді з четвертого по двадцять п'яте число, ми двадцять п'ятого числа ми маємо завершити виплату за листопад. Це чуть інше, ніж по заробітній платі. Що заробітна плата за другу половину в наступному місяці може платитися, да, то тут у нас чуть інша ситуація.
Потім перша. Да.
Тобто ми чуть-чуть наперед даже виплачуємо. Тобто нам кошти необхідно, щоб своєчасно надходили, зараховувалися і спрямовувалися на виплату пенсій. Тобто є питання, да.
І все ж таки, якщо у людей виникають певні, ну, питання, запитання, певні проблеми, е, ну, думаю, може, можливо, наші телеглядачі знають, куди їм звернутися, а тим, хто не знає, прошу, нагадайте, які години прийому, до кого звернутися, може зателефонувати, прошу.
Ну, перш за все, в нас щоденно проводить на Ольжича сім прийом керівництва Головного управління Пенсійного фонду. Це начальник головного управління і заступники згідно затвердженого графіку щоденно. Тобто у нас виключення нема.
Отже, що сім – це біля колишнього магазину «Каштан».
Да. Каштан, так, да, каштан, да.
«Каштан», да, щоб...
Крім того, в нас громадська приймальна для, можна сказати так, для цивільних пенсіонерів на Черняховського сто п'ять і працює щоденно весь робочий час.
Угу.
Крім того, громадська приймальня в нас на площі Корольова, де розміщено управління пенсійного забезпечення військовослужбовців.
Угу.
Якраз ми обслуговуємо тут всіх військовослужбовців області. У нас перебувають на обліку.
Угу.
Якраз в цьому управлінні теж щоденно працює громадська приймальня. Крім того, ми даємо оголошення в засобах масової інформації на сайтах щодо роботи гарячих ліній. Ми консультуємо по телефону, по любих питаннях пенсійного забезпечення. Крім того, в нас у місті Житомирі для місцевих пенсіонерів на Майдан Польовий вісім, це управління пенсійного забезпечення міста, де відділ, розташований відділ пенсійного забезпечення, працює єдине вікно, де в нас десять чоловік відділ створений, який займається тільки прийомом громадян. Тому що в нас у місті, в одному місті Житомирі сімдесят дві тисячі цивільних пенсіонерів. Тобто ми створили такий відділ, щоб розвантажити черги і створити нормальні умови.
І належні умови для... Да.
То я ж кажу, у нас відділ тільки така чисельність, яка тільки працює по різних питаннях. Це і видача довідок, це і консультації, це і прийом документів, це і прийом заяв там на певним питанням щодо підвищення пенсії, таке інше. Всі питання, по які не звернулися пенсіонери, вони можуть прийти на перший етаж в приміщення на Майдан, площа Польова вісім, площа Польова вісім, да.
Так, так, так.
І там одержать відповідні послуги, відповідні консультації з питань пенсійного забезпечення. Тобто ми всіляку роботу спрямовуємо.
Тобто, куди зручніше можна звертатися людям, дістатися?
Да. Так, да, да, да.
Ну що ж, дякую вам за такі вичерпні відповіді, такі професійні відповіді. Я думаю, шановні телеглядачі, якщо у вас виникнуть питання, можна звернутися. Телефон, можливо, хто не може з пенсіонерів, контактні телефони, можливо, кудись звернутися за телефоном можна.
Ну, телефон або на прийомну, або теле...
Приймай, на прийом.
ми телефони гарячої лінії публікуємо в газетах.
Ага.
В газеті «Ехо», в газеті «Житомирщина», звертаємося «Меркурій», тобто там телефони гарячої лінії, там різні телефони, які певні дні працюють.
О. Там, там всі різні телефони.
Тобто наші на рівні начальника управління, начальників відділів дають консультації.
Ага. Зрозуміло.
Да, тобто телефони публікуються, а якщо необхідно точніше, то це телефон прийомної головного управління, вам нададуть телефони, в які певні дні можна дзвонити.
Що ж, дякую Івану Адамовичу за участь у передачі, вам, шановні телеглядачі, за увагу. Дивіться телеканал «Житомир». Сьогодні у нас дуже насичена вечірня програма.
І новини Житомирщини, і інші цікаві передачі. До побачення, до нових зустрічей в ефірі.
До побачення.